У Солотвинській територіальній громаді з'явилися одразу три безпекових середовища. Тож відтепер поліцейські офіцери завжди поблизу мешканців громади. Отже, вчасно подадуть руку допомоги всім, хто опинився в біді. Поліцейські станції відчинили свої двері у Солотвині, Гуті та Маркові.
З розвитком громади повинна розвиватися і безпекова ситуація. Тому я впевнений, що чи поліцейські офіцери громади будуть з честю та гідністю забезпечувати поліцейські функції і створювати безпекове середовище в громаді. Сьогодні, як ніколи, це не тільки поліцейські, а це саме і ваші майже побратими, які будуть двадцять чотири на сім в громаді.
У Солотвинській О Т Г мешкає понад двадцять сім тисяч людей під правовою опікою лейтенанта поліції Дмитра Бабінського. Відтепер щонайменше чотирнадцять тисяч осіб. Це селяни Монастирчан, Маняви, Бабче, Раковця.
Дуже багато викликів у нас поступає на рахунок домашнього насильства. Поліцейський офіцер громади – це не тільки працівник поліції, який здійснює свої посадові обов'язки, це також для багатьох людей є і другом, порадником.
Раніше поліцейські офіцери пройшли спеціальне інтенсивне навчання. Також для оперативного реагування на виклики отримали нові службові автомобілі. Транспорт придбаний за кошти О Т Г та Нацполіції України. Автівки оснащені всім необхідним для повсякденної служби поліцейського офіцера.
Це профілактика, це превентивна робота, це робота з учнями ліцеїв, гімназій, це профілактична робота з населенням. Я думаю, це надзвичайно допоможе як попереджати всякі такі, як кажуть, неподобства, так і допоможе раді функціонувати.
У чотирьох десятках прикарпатських О Т Г вже призначені поліцейські офіцери. З огляду на нинішній воєнний стан всі вони працюють в посиленому режимі, захищають правопорядок на своїх територіях. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.